Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті шок-контент. Це для тих е, відео, хто дуже-дуже полюбляє шару. А шара, як то кажуть, об'єму немає. Як то кажуть, було-було, але такого у мене не було на ремонті. Приїхала техніка е, з проблемою. А перед цим, як вона приїхала, зайшов клієнт і каже, е, я там е, вирішив сапун, ой, сапун, праймер <clears throat> поміняти, тому що він репнув. Е, я праймер купив, е, шланги купив, е, але я зняти зняв, а ну, встановити не зміг. Ти встановиш його? Ну, так, звісно, поміняємо. А скільки це буде коштувати? Ну, по прайсу у мене там сто п'ятдесят гривень заміна е, праймерної системи на, на от такі от шляпендрії. А, да, да, ну добре, добре. Ну і все ж тяне. Отак от, бля. <clears throat> Притягнув туди-сюди. Каже, отут там все є, там все лежить, там десь праймер валяється, шланги я купив. Ну, так як у мене е, шланги паливні коштують вісімдесят гривень на оцю от шляпу, е, клієнт десь придбав, мабуть, за п'ятдесят-шістдесят. Але я е, його засмутив. Засмутив чим? Тому що оце шланги, які він придбав. Отак от він вирішив там щось встановити. Коли ви купуєте шланги на праймер, то на Китпром, на, на любий Китпром об'ємом сорок п'ять п'ятдесят два кубика, хоч їх там і немає, внутрішній діаметр оцієї от шлангульки повинен бути два і п'ять міліметрів. Якщо е, ви придбали щось більше, то воно ес ка працювати не буде. Праймер. От, новесенький. Клієнт придбав, але чомусь... А, він не праймер придбав, він просто шлангульки придбав. А праймер, от він покоцаний. Мабуть, клієнт якось хотів його там витягти.
Якось він кепсько так працює, потрібно буде перевірити цю всю хрінь. От е, шлангуліки, які продали клієнтові. Показую вам. От праймер від Китпрома. От. Налаштується, налаштовуйся, скотиняка. А ну, попаду. Не попадаю. О. От. Ви встановили. А, а от воно злізло. Встановили, злізло. Воно отак от не повинно бути. От вони. Вони просто не тримають. От шланга із діаметром два і п'ять. Ви її сюди отак от просто не напердолите. От. І далі вона, в принципі, не лізе. Або е, мастила ляпнути, і вона полізе, або отакою от хрінью її туди запердолити. От. І все. І пресуєте. Такі ж самі шланги, от, але, ну, це, як то кажуть, серйозні, <clears throat> спеціалізовані. От з бензокоси шлангульки. От вони отак от, і от тут ще на кінчику хвільтр. От, якогось хріна тут валяється хвільтр. От. Вони так само себе поводять. От вони. Тобто вони не підходять сюди. Ну, не, не, не викидайте грошей лишніх. Ну, і звісно, якщо ви не можете цієї шляпи зробити, не потрібно їх купувати, а потім е, нести, щоб вам їх встановили. Легше здати техніку, вам їх там поміняли і все. Я не говорю про себе, тим, тим паче я не розповідаю, де я знаходжуся. Мені, ну, як, як то кажуть, все рівно, що ви робите і як ви робите. Але якщо ви це вже почали робити, то робіть це правильно. Ну і звісно, перед цим всім, коли ви здаєте техніку, ви маєте повне право запитати, скільки буде коштувати ремонт. Тобто, як, якби техніка приїхала в кучі ціляком, не отак от розібрана, то цінник сто п'ятдесят і плюс вісімдесят шланги праймеру. Все. І це все робиться, ну, чес, чесно скажу, не, не отак от. Отак от воно не розбирається, тому що я ціную свій час. І на це все діло витрачається, якщо без відеозйомки, то, грубо кажучи, п'ятнадцять хвилин. За п'ятнадцять хвилин це все діло можна зробити. Але, ну, якось так.
Коротше, прийдеться мені це все розбирати, дивитися, що там, як там заховане, але за ремонт сто п'ятдесят тут не буде. По ремонту тут, скоріш за все, а не скоріш за все, а візьму я сто, ой, сто п'ятдесят, триста гривень. триста це сама робота. Паливний фільтр піде, шланги праймеру підуть. І наш клієнт ще сказав, потрібно ще її запустити і подивитися, можливо, там щось не так. Щось не так, це я вже от побачив. Якщо у вас на відстійнику отак от, от грязючка, от вона є, я гадаю, ви бачите, міняйте. Якщо у вас оцей ось клапанець, от він, тут є два, ну я, я їх називаю клапанці, от вони один і два, а він он загнутий в ту сторону. Якщо у вас немає грошей, ну або ви там дуже-дуже скептично до цього всього діла відноситесь, отак от його трішечки підгинаєте, і все. І він буде працювати далі. Тобто, навіть якщо ви купите новесенький оцей ремкомплект, який буде коштувати, там, ну, я, я не знаю, дивіться на просторах інтернету, скільки він буде коштувати, і ви його поміняєте, то е, за рахунок е, якості пального, яке дуже-дуже якісне, їх все одно повигинає в ту сторону. Зазвичай туди вигинає. Якось так. В общем, е- встановлюю новесенькі шлангуліки, збираю от цю всю срань до кучі, е- налью пального, пального немає, це іще п'ятдесят гривень зверху, тому що я вже задовбався, коли носять з пустими бачками. Навіть якщо у вас техніка з пустим баком, е- дайте пляшечку, любу пляшечку, отак от пляшечку і трішечки пального. І все. Ну, і, і вам легше, і мені легше. Діло не в, не в, не в оцих от п'ятдесят грив, гривень, які от тут, тут, от, от налиті. А діло, діло в тому, що я не працюю на А З С. Я ну, не, не можу, блін, кож, кожного дня по десять літрів роз, розливати на, на кожну тех, техніку, щоб, ну, щоб її там запустити, протестувати. А інтінку, коли навіть я заправляю її і забуваю зливати. Тобто пустий бак, От, бумажечка, і на, на ній вже пишеться плюс п'ятдесят за паливо. Хто вважає це е, неправильно, ну, це ваше діло, але е, якщо ви вважаєте неправильно, то е, ну, не знаю, заправте мені там сорок літрів пального, блін, просто так, на шару. І я буду кож, кожному от так от наливати. Але от з цих от сорок літрів вистачить, ну, на місяць. Все. Це, це просто для тестувань от, от такої от техніки. Коротше, працюю. Складаю до, докупи. Поршнева жива, зірочки кирдик, кільцева зірочка вон роз'їдена. Це ще плюс кільцева зірочка і плюс по прайсу заміна кільцевої зірочки. Тому що шара закінчилася. Якось так, працюю. Е, в принципі, знімати далі вже немає сенсу, запускати і на камеру також. Так що так от. Е, цінуйте свій час і цінуйте час ремонтника. Ну і все. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Мир вам. Закінчення <clears throat> історії. Е, шланг паливний почав тріскотіти. Отакого я не лишаю. Патрубок. Патрубок почав тріскотіти. Отакого також я не лишаю. Хто там кричить на ремонтників, то це таке діло. Е, про кільцеву зірочку я вам казав. Кільцева зірочка поміняна, свічка. Свічка працює на холостих ідеально, при натисканні на газульку вона трикотить. <clears throat> Свічка поміняна, паливний фільтр поміняний. І шлангуліки праймера також поміняні. Але е, чому я е, іще разок додаю до відео оце відео? Е, скоріш за все, по ремонту перед цим хтось щось робив. Чому я так вважаю? Тому що карбюратор грязний, туди е, навряд чи ліз клієнт. Е, з ремонтником е, або не розрахувалися, або не домовились по ціннику. Е, це суто е, ну, моя думка. Тому що е, праймер не качав, е, я підкинув нового, він не качав. Карбюратора, на, на жаль, з праймером у мене немає на даний час, щоб вкинути і перевірити.
Я розібрав його і, що виявилось, нижня прокладка, там, там де оця от ді-, діафрагма, е, залізненька із е, пип-, пиптиком в центрі, вона була перевернута вверх ногами. Ну, якось так. Скоріш за все, скоріш за все, то вона була на, на ремонті, але там щось там по ціннику е, не домовились або не захотіли розраховуватись. Ну, але в мене все по-іншому. Якщо клієнт е, не забажає е, розрахуватися е, за ремонт і за вкладені запчастини, його чекає отака от штука. Тобто я її роз, розхреначу на його очах і все. Ну, мені все рівно. Тобто кожна робота повинна бути оплаченою. Як, якщо це, грубо, грубо кажучи, невигадан, невигаданий ремонт, тому що є деякі там ремонти, які бувають занадто часто дуже-дуже вигаданими. По, по принципу, як на хускварні, коли <clears throat> забивається іскрогасник на глушнику, на хускварнах, хто розбирав, вскривав, от вони часто забиваються. І е, ремонтники зазвичай там кажуть, там, там те зробили, те зробили, поміняли то, а при забитому іскрогаснику вона може запускатися, але е, запускатися і глохнути, або при натисканні на газульку давитися. В таких випадках я іскрогасник знімаю і викидаю, і говорю про це клієнту, що я його зняв. У нас немає оцих норм, як в Європі і в Штатах, що повинен він там бути. У нас, ну, в принципі, мож-, можна і без нього. Деякі ремонтники на цьому ставлять акцент і заробляють кошти. Тобто вони взяли оцю сіточку, проштрикували голочкою, встановили там на, на рік там вистачило або на півроку, але за це взяли там, як то кажуть, немалі кошти. Так що отак, от, якщо клієнт не розрахується, розхреначу і кувалдометром. І все. Якось так.